Ну, раз уже пішла така жара з українськими продуктами, покажу, що є в Costco. І почнемо ми з самого смачнішого для українців. Ну, звичайно, після сала і борщу. Це голубці. Зараз на них знижка п'ять доларів на упаковці, гріх було не взяти. Ну, як я можу розповідати підписникам, які вони, якщо сама не куштувала? Вони напівприготовані, їх потрібно ще п'ятдесят хвилин у духовці випікати. Досить смачні у кисленькому соусі. Далі я побачила ліверну ковбасу. Колись малою я її недолюблювала, дамо другий шанс. Як виявилося вже вдома, то не ковбаса, а скоріше паштет. Трішки солонуватий, але так, в принципі, непогано. І оскільки я думала, що це ковбаса, а мені дуже хотілося саме паштету, який зараз на акції в Costco, то я купила ще й його. Ладно, вже запаслась на деякий час. Думаю, ще й не на деякий, а мабуть на довгий, бо діти у мене такого не їдять. Паштет, до речі, теж солонуватий, він має три різних смаки. Тому якщо полюбляєш не дуже корисну, але таку смачну їжу, можеш сміливо купувати, оскільки три різних смаки, то по-любому один та підійде. Тим більше, що ліверка недорога, а паштет взагалі по акції зараз. Ділись своїми знахідками з Costco або інших магазинів. Обміняємось досвідом, так би мовити.